Думки про Стуса. Як добре те, що смерті не боявся він, не скаржився, чи був тяжкий той хрест. Пройшов свій шлях у сотні тисяч верст, став прикладом для наших поколінь. Як вільний син українського народу, Стус чесно жив і не ховав очей, проводячи в безсонні безлічі ночей, не здався, не обмінявся на свободу. У мріях повертався він додому, думками руйнуючи кам'яну стіну. Лише блідий місяць на небі нічному мовчки дивився на рідну країну. Родина й друзі сумують, тужать, ждуть, ні з ким не поділився долею складною, йшов вперед, тримаючи над головою запалену свічу, освітлюючи путь. Пішов Василь. Згаслі очі, понурі плечі, немає світла, нічого, крім порожнечі. Чекайте, у пам'яті Донеччини цілої країни лишив слова натхнення народу України, і думки палають, наповнюючи всі серця. Ми переможемо! Тримаємось до кінця!